Потрапив на таких лікарів, які вирішили ризикнути, не ампутувати мені руку.
Травма, яка була в 14, 15, 16 роках, вона суттєво відрізнялася від тої травми, яка почалась в 22-му.
До 24 лютого ми навіть не мали тих поранень, важких, комбінованих.
Ключиця зростається, ну, поки не дуже добре, але пройшло тільки 2 місяці.
Реабілітолог – це трошки нова спеціальність, її неможливо путати з масажистами.
У кисті людини 27 кісток. Кожну з них до дрібниць знає Ігор Курінний, хірург, ортопед-травматолог вищої категорії, відповідальний за роботу Українського центру хірургії кисті. Більшість його пацієнтів – поранені військові.
Та травма, яка була в 14, 15, 16 роках на початку військових дій, вона суттєво відрізнялася від тої травми, яка почалась в 22-му. Ця травма набагато складніша, набагато інтенсивніше ушкодження, дуже багато травм верхньої кінцівки, плечового поясу, лопатки, ліктьового суглоба, кисті.
Його філігранна мікрохірургічна техніка відновлює функції рук після, здавалося б, безповоротних тканинних руйнувань зі значним розривом м'язів.
Ми багато чого можемо. Наше відділення дійсно просунулося в цьому плані, але фізично ми не встигаємо всіх хворих прооперувати. Це дуже складно, що їх багато.
Дуже великі черги. Ігор Миколайович дуже професійний спеціаліст і знається в цьому, і дуже допоміг багатьом хлопцям.
Кожне саме поранення, воно <laughs> відрізняється один від одного. Лікарям важко якось передбачити і хід операції, і її результати.
Пацієнти лікаря Курінного – колишні автомеханіки, кравці, менеджери і журналісти, які взяли до рук зброю і пішли захищати нас від російської навали.
Ще в серпні того року я отримав важке поранення, там і рука, і нога, і ще кое-що. Тому я це майже рік. Ну, так сталося, що потрапив на таких лікарів, які вирішили ризикнути, не ампутувати мені руку, а вилікувати її, повернути до ладу.
Праву руку зовсім не відчував, бо думав, що її відірвала, вона була піді мною, в мене було вирвано часть ключиці, а на лівій руці палець просто висів. Я думав, що його теж не врятують.
З лікарем Курінним Микола та Олег познайомилися завдяки програмі «Врятуй кінцівку», адже для порятунку їхніх рук був потрібен і досвідчений спеціаліст, і дороговартісні матеріали.
Медицина потребує допомоги. Поранені, які хлопці лікуються, потребують допомоги. По останнім дослідженням, більше 50% хлопців не можуть отримати нормальну медичну допомогу.
Навіть після вдалих операцій боротьба за збереження кінцівки не припиняється. Наступний етап – складна і довготривала реабілітація.
По мірі того, як стабілізується стан загоєння рани або там зростається кістка, через певний час ми інтенсивність навантажень збільшуємо. І правильна реабілітація, адекватне навантаження в той чи інший час, воно дуже важливе. Це дає можливість максимально реалізувати той потенціал, який ми закладаємо в операцію.
Я знаю вправи, які треба робити.
Поряд з моєю домівкою є центр, який допомагає саме з реабілітаціями. Також благодійний фонд цим займається.
Ключиця зростається, ну, поки не дуже добре, але пройшло тільки 2 місяці. Але ще треба відновлення, відновлення. Лишається тільки питання, чи будуть витягати пластину. Але я думаю, що поки я буду воювати, вона мені зайвою не буде. Буде додатковим упором.
Знайти фахового реабілітолога зараз велика проблема. Цих спеціалістів критично не вистачає.
Застосування вже повноцінної реабілітаційної програми там, з масажами, з фізметодами, там, з вправами, лікувальною фізкультурою, яка починається десь з другого-третього місяця після операції, теж важливо, тому що це дає можливість потім людині відновити функцію травмованої кінцівки. І реабілітація часто у нас, ну, вони різні програми, в залежності від того, що ми оперуємо, яким чином оперуємо, тут багато-багато нюансів.
Реабілітація – це довго, можливо, і не один рік, і потребує постійного супроводу.
Реабілітолог – це трошки нова спеціальність, її неможливо путати просто з масажистами або з музичним артом. Це більш глибокі речі, які мають виконувати професіонали, яких, на жаль, в Україні не так багато, тому що ми з цією стикнулися проблемою, їх ніколи не ми так не потребували, як зараз, і тому цьому мають навчатися, і це окрема серйозна спеціальність.
Реабілітологи є, їх дійсно мало. Ну і випадки ж дуже складні у нас на сьогоднішній день, тому що до 24 лютого ми навіть не мали тих поранень важких, комбінованих, які на сьогодні є от, серед ветеранів, які отримали травми. Ситуація нестандартна, ситуація важка, важка. Ми маємо не просто шукати рішення, ми маємо терміново це змінювати.
Не вистачає ерготерапевтів, спеціалістів з фізичної та психологічної реабілітації. Відсутня єдина державна система, а послуги розпорошені по різних закладах. Поранені виходять зі шпиталів і змушені шукати цих фахівців самотужки.
Недостаток інформації і те, як відкриваються реабілітаційні центри, що вони не дуже швидко це робили. Майже 22 рік це тільки було в планах і не робилось. У 23-му році зараз ситуація трошки поліпшується, але, на жаль, і кількість поранених також становиться все більше і більше.
Програма «Врятуй кінцівку» організовує навчання для лікарів тих спеціальностей, яких не вистачає для порятунку поранених бійців.
На платформі навчаються всі взагалі лікарі, які є в Україні, психіатри, неврологи, хірурги, ортопеди, всі, хто займаються, в тому числі і приймають участь в програмі «Врятуй кінцівку», також співпрацюють з нашою платформою.
Ми повертаємо функції кінцівкам разом з лікарями і медсестрами України, які працюють як волонтери, вони вже змучились, всі ви змучились, але, будь ласка, донатьте, але кожен донат, кожна гривня, 30, 50, 100 гривень, вони важливі.
Вони воюють, покладають своє життя, здоров'я на наш захист, то, відповідно, Оплата благодійними фондами – це дуже-дуже класна річ. І необхідна.
Донатьте. Це найменше, що ми можемо зробити для них після того, що вони зробили для нас. Історії героїв та реквізити програми «ВрятуйКінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».